Так, е, тестування глушника. Hunter максимально газорозвантажений. Отак він зроблений. І так потрібно робити. Зараз тестування на овергаз. Дивимось, як вилітає гільза. Зброя не налаштована, як з магазину придбали, так вона і працює. Так, а ну, Славко, а ну, а ну дай разочок. Вогонь. От випала гільза, ну, десь на сколько? На пів третього. Ну, давай ще разок. Да, вот вона випадає. Ось гільза. От вона випала десь, ну, на пів третього стабільно. Сашко, ну ти. А це звичайний без газорозвантаження. Карабін A R п'ятнадцять. От вона полетіла на е, пів другу, да, десь? От ще одна туди полетіла. От стрілок. Ну, що і потрібно довести. А давайте э, ну, вместе.
По очереди ты и я.
Да, да.
Ты и я.
Давай, Слава.
Ты первый, я второй.
Сань, ближе к Славе подойди. Сейчас мы на, по звуку, как воно працює. Вон видно, гильзы летят через этот. І ще раз. Все дуже гарно. На, на три часа все, гільзи всі повилітали. Все дуже гарно. Все, дякую за увагу.